Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз десь половина на 10 чи 9:40, приблизно десь так. І я прокинулась половина на 9, але я годину сиділа в телефоні. <laughs> Нічого нового. Потім я тепер прийняла душ, пішла прийняти душ, і зараз я йду собі приготую сніданок. Зараз щось смачненьке придумаю, у мене вже є в голові якась картинка, щось смачного собі приготувати на сніданок. Тому поїхали її реалізовувати.
Все, такий вийшов у мене сніданок. На цей бутерброд, напевно, хватило і одного яйця, але я вже жарила два, тому вже куди подівати ще одне яйце. Тому так, і, звісно ж, капучинко. <laughs> Нічого нового. Так, все, я поснідала. Сніданок був дуже смачний. Тому так, і, до речі, я помітила, що тепер в Ютубі дуже багато відео з Back to School і так далі, що йдуть, купляють різну канцелярію к школі і так далі. І розумію, що, в принципі, тут, як я в Чехії, то у нас в школі, не знаю, чи це по всій Чехії так, ну ні, це не так по всій Чехії, коротше, це у нас в школі так, що ми нічого взагалі не купляємо собі к школі. Ну, наприклад, там пенал, рюкзак, різні там ручки, олівці, це в мене є, так, чим писати, у мене це все є. А, наприклад, там зошит і так далі, це все купляє школа. Ну, як школа? Ну, це все закупляє школа, а потім вже в началі школи, не знаю, там перший тиждень школи проходять батьківські збори, чи як правильно сказати, і вже вчитель каже, скільки потрібно дати грошей, зазвичай 1000 корун, якщо я не помиляюсь. Але там не тільки зошити, потім у нас ще є клас малювання, і там теж школа закуповує все для малювання, все, що нам потрібно. І це є зразу в тому кабінеті, в тому класі це все. І потім, коли просто ти йдеш на малювання, то в тебе це просто там все дають, так? Тобі навіть не потрібно рюкзак мати з собою на малювання, там все просто олівець, папір, ножниці, краски, там все, що треба від А до Я для малювання. Тому це теж купляє школа. Тому я не знаю, чи це класно, чи ні. Що мені нічого практично не потрібно купувати. Напевно, коли 2 роки тому я приїхала сюди, то на 1 вересня я взагалі була розгублена, тому що я ж не знала, що наша школа нічого не купляє. Я така думаю, блін, що мені купляти, які зошити, які ручки, що мені потрібно робити? Потім вияснилося, що мені взагалі нічого не потрібно купляти. Я така, вау, класно. Але це тільки для другий ступень. Тобто тут є, як в нас поділено, перший ступень і другий ступень. Тобто початкові класи і далі. Але тут у нас в Україні, там, де я в школі вчилась, початкові класи рахувалися перший, четвертий клас, а п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий – це вже старші класи, чи як сказати. А тут перший і п'ятий клас – це перший ступень, тобто початковий клас, а далі шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий – це вже другий ступень, тобто старші класи. І тут тільки потрібно було дещо купувати, коли ми приїхали 2 роки тому, там для брата потрібно було дещо купувати. Там вже нам дали список, що потрібно купити. І ми вже це купували. Але там тільки не, ну, там небагато всього було. Але так, там повністю теж було розписано все від А до Я, що потрібно купити саме з канцелярії. Там для малювання, от вже початкові класи, тобто цей перший ступень, їм вже потрібно щось купувати для малювання, тому що вони не йдуть в той кабінет для малювання, той кабінет для малювання вже для другого ступня, для старших класів, а для початкових класів так їм потрібно дещо купити, але вони не платять в началі року, батьки не платять їм там по 1000 корун за те, що школа купила. Але зошити, якщо не помиляюсь, так, зошити теж купляє початковим класам школа. Коротше, школа закупляє всій школі зошити. І всякі такі штучки. Але все одно там протязі року, там, наприклад, якісь працівні робочі зошити. Там, наприклад, є книжка з англійської, і потім до неї йде цей робочий зошит, то його потрібно було докупляти собі. Ти зобов'язаний його купити, тому що він тобі потрібен. І ще там його зошит потрібно було докупляти з російської мови. А далі, там, наприклад, ще у нас є зошити з географії, ці робочі зошити, з математики робочі зошити. То, як я зрозуміла, це все платиться в началі року, потім тобі не потрібно то купувати, це вже зразу все купляється. Тому так, якось тут в школі, тому не буде такого відео back to school, типу, що я купляю якусь канцелярію, тому що мені нічого не потрібно. Зошити купляє школа, а все з канцелярії у мене є рюкзак, пенал, ці всі фломастери чи якось так. Тому так. Але, можливо, я піду собі куплю дещо з одягу, але я не впевнена в цьому. Але хотіла б собі дещо купити з одягу. Тому, не знаю, можливо, піду в п'ятницю. У п'ятницю якраз буде 1 вересня, але у нас школа починається з 4 вересня, тобто 1 вересня ми просто не йдемо в школу, нам зробили, напевно, ще один такий вихідний, якщо я не помиляюсь, тому що всі говорили, що 4 вересня, надіюсь, нічого не помінялось, тому що я вже якось трішечки не планувала, що, можливо, я піду все-таки в п'ятницю, якраз 1 вересня, в Прагу, дещо собі, може, я куплю, але сподіваюся, з одягу саме, не з канцелярії. Тому так. До речі, я зрозуміла, що цей влог, тобто це останній влог літа. Сьогодні середа, 30 серпня, завтра четвер, 31 серпня. Можливо, цей влог вийде саме в четвер, 31 серпня, або вже 1 вересня. Але, по суті, це я знімаю ще 30 серпня, можливо, ще завтра трішки познімаю, не знаю. Тому постараюсь, щоб цей влог серйозно вийшов завтра. Щоб, знаєте, серйозно так був останній, ні, не останній, крайній влог літа. Тому не знаю. Коротше, якось так. І, до речі, я постійно дуже сильно хотіла, не знаю, як правильно <laughs> поставити наголос, ходити на танці. І я вже хочу, не знаю коли, і постійно якось ми про це говоримо, і ніяк не доходить до цього. І я якось, не знаю, як всі, напевно, як більшість, хотіла ходити на хіп-хоп або на стріт-денс, щось типу того. І ніяк не виходило записатись. Постійно шукала, сумнівалась. І недавно в Тіктокові я побачила такий вид танцю, як... Блін, воно дуже, дуже важко вимовляється, мені дуже, дуже важко вимовити. Це контеп, або це скорочено, або contemporary, щось так. Коротше, contemporary, так я це говорю по буквам, але на англійській це, звісно ж, вимовляється взагалі інак, тому я вибачаю за цю вимову, чому зробили таку важку назву танцю, так само, як і танець, він теж не виглядає дуже легким. І я його побачила, мені капець як сподобалось, я почала шукати, як називається цей вид танцю, звісно що в коментарях все є в Тіктоці. Почала дивитись в Празі, чи є такі танці, я знайшла одну школу з танцями. І сьогодні, зараз, я йду туди записуватись. Боже, якщо серйозно я буду ходити на ці танці, то я просто буду сама щаслива, чесно, тому що я все життя мріяла ходити на якісь танці, але це був хіп-хоп. Але коли я побачила цей вид танцю в Тіктоці, я закохалась з першого погляду. Серйозно. Я йду зараз записуватись на ці танці, я просто, якщо серйозно, мене візьмуть туди, ну чому б не взяли, так? Я не знаю, якщо все буде нормально, я серйозно буду ходити на ці танці, то це буде просто, не знаю. Коротше, все, я пішла записуватись, тому що мене вже я просто цього дня чекала з нетерпінням. Тому що я хотіла вже записатись вчора, або декілька днів, але там були якісь нюанси. І потім ці нюанси вирішилися, я вже записуюсь і дивлюсь на розклад, коли я буду ходити на ці танці, там 3 рази на тиждень.
А мені їхати туди час. І потім мені, як зі школи, як мені припадає зі школи, чи буду я встигати. І там в п'ятницю мені потрібно було, я така дивлюсь на розклад, і там написано, що в п'ятницю я там повинна бути на 15:30. І в мене такий трішечки ступор, тому що у нас в школі є таке, як називається це на чеській odpoledka, не знаю, у нас такого не було в школі саме в Україні. Це коли просто, наприклад, у тебе 6 уроків є, потім сьомий урок вільний, і потім ти приходиш у школу на восьмий урок. А от там 5 уроків у вас є, шостий вільний, і ти приходиш на сьомий, восьмий урок в школу. Тобто в тебе, по суті, 8 уроків. І один із них в тебе вільний, там шостий чи сьомий урок в тебе вільний. І тому я думаю, блін, якщо в п'ятницю у мене буде ця odpoledka, той вільний урок, то ця odpoledka так закінчується в той восьмий урок в 15:15. А якщо у мене буде урок починати з танцю в 15:30, то я просто туди не буду встигати. По-перше, мені потрібно туди їхати годину. Так, і тому я засумнівалась, тому я вже трішечки розстроїлась, як буде на українській, що якщо, наприклад, в мене припаде odpoledka, той вільний урок, ці 8 уроків на п'ятницю, то я просто не буду мочи ходити на ці танці, тому що в п'ятницю, ну, я не буду мочи ходити туди, так, тому що в мене школа. І тому я дочекалась, коли нам скинуть розклад в EduPage, коли у нас буде та odpoledka, ті 8 уроків. І вчора вечором якраз, я така думаю, вчора я хотіла записуватись, така, блін, думаю, коли нам вже скинуть цей розклад, і якраз вчора вечором нам скинули цей розклад в EduPage, який у нас буде, і у нас та odpoledka, 8 уроків в понеділок. Якраз в понеділок і не буде танців, то есть взагалі, то есть танців там пише по розкладі, що вони будуть в вівторок, середу і в п'ятницю, 3 дні на тиждень, і якраз в понеділок не буде. А так уроки, коли у нас, так у нас буде 6 уроків, і то буде, у нас закінчуються уроки в 13:35, то есть вообще все круто. Тому просто мені всі дороги туди кажуть йти. Я сподіваюся, що в мене вийде, я буду ходити на ці танці, тому держу кулачки, іду записуватись. Дуже хвилююсь, коротше, все. Коротше, все, я записалась на курс ще годину тому, <laughs> залишилось тільки оплатити. Тому я зараз не можу оплатити. Зараз в 9 годин прийде бабуся, тому в 9 годин ми її оплатимо. Тому так. А зараз я йду позаймаюся спортом, а далі подивлюсь. А далі, може, сьогодні я ще піду додому на квартиру.
Вот. Тому так. Тренування зроблено. Я дуже сильно втомилась. Напевно, трішечки відпочину, трішечки, але потрібно тут ще застелити ці ліжка, господи. Я вже не можу їх постійно застеляти, вони мене вже так бісять. І далі піду додому, на квартиру. Вот, а після того не знаю куди. Напевно, піду. Я братові пообіцяла, що ми з ним сьогодні підемо покататися на велосипеді, тому що зараз підемо покататися на велосипеді. Так, я тільки що повернулася із квартири, із дому. І зараз ми підемо з братом кататися на велосипеді, а зараз я хочу йти, напевно, щось їсти, трішечки щось з'їм. Не знаю що. І потім вже підемо кататися з братом на велосипеді. Коротше, все, ми з братом йдемо кататися на велосипеді. Нарешті він мене уговорив, тому що я щось не дуже хочу, але я йому вже сьогодні пообіцяла, тому йдемо кататись на велосипеді. Коротше, ми їхали з братом по дорозі і побачили тут дерево з такими сливами, я трішечки нарвала. То у школу ми вже будемо йти за 5 днів. 5 днів залишилось. Капець. Коротше, все, ми з Максом покатались на велосипеді. Повернулись тільки що, і зараз я ще хочу поскакати на скакалці. І потім піду подивлюся якийсь серіал. Я тепер думаю йти дивитися той американський, тому що дивлюся два серіали, турецький і американський. Але я тепер 2 чи 3 дні підряд дивилася американський, тому настав час знову турецького. Коротше, зараз вже десь 9 годин. Я подивилася серію турецького серіалу. Зараз іду чистити зубки і так далі. Тому я думаю, що на цьому я вже завершу свій влог. Тому всім дякую за перегляд цього відео. І побачимось вже в наступному влозі, який буде вже в осені. Капець. Це крайній влог цього літа.
І просто я в шоці. Блін. Ну ці 2 місяці капець як швидко пройшли, тому що у нас в Чехії канікули тільки 2 місяці в літі, так? І вони якось так швидко пройшли, що капець. Коротше, блін, понеділок вже в школу. Ну, я дуже щаслива, що не потрібно буде йти в школу 1 вересня. Просто.